Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Анонімні послання із погрозами.
Підходжу до машини сідати, але дивлюсь, що папірець лежить.
Хто і де має право паркуватися у дворах багатоповерхівок?
Фактично, двір будинку – це так зване, можна сказати, спільне майно мешканців будинку.
Та чи маєте ви право на паркомісце, якщо ви наймаєте квартиру? Знайомтеся, це Вікторія Чепурна, ес ем ем-спеціалістка, яка на початку повномасштабної війни переїхала до Києва із Донецької області. Вже більше двох років Вікторія винаймає житло у одній із столичних багатоповерхівок, а нещодавно стала власницею автомобіля.
Це моя машина, з якою я вже чотири місяці.
Жінка каже, без цієї автівки вже не уявляє свого життя, хоча і столичний досвід керування непростий. Серед найскладніших завдань – знайти місце для паркування. Біля будинку Вікторії такі місця є, однак нещодавно вона отримала анонімний лист.
Я зранку встала, як завжди, підходжу до машини сідати, але дивлюсь, що папірець лежить. Я достаю, читаю, там, ну, якби нелагідна погроза.
Попри те, що жінка вже не один рік винаймає квартиру у багатоповерхівці, у листі автор натякає, що паркуватися треба у своєму дворі, мовляв, інакше вона може стати постійним клієнтом шиномонтажу. Фото цієї записки Вікторія опублікувала в соцмережах і, як виявилося, подібні послання отримала не перша. Користувачі з різних міст України теж почали ділитися схожими історіями.
Ми виїхали з Донецької області, зараз у Павлограді. Мешканці будинку вчинили сварку через те, що я ставлю машину біля будинку. Кажуть, що це виключно для власників квартир, а ми тут понаєхалі.
Мала таку саму ситуацію. Маю номери не київські. Сусіди-чоловіки систематично блокували моє авто. Скінчилося тим, що один із них здійснив навмисний наїзд на мене, як на пішохода.
Чимало коментарів було і щодо того, що, мовляв, за прибудинкову територію платять мешканці будинку, тож паркуватися там нічого.
Ви займаєте чужі паркомісця на чужій прибудинковій території, за утримання якої платять мешканці О С Б Б тих будинків.
Аби розібратися у ситуації, ми звернулися до адвоката Кирила Казака. Він пояснив, мешканці платять за обслуговування прибудинкової території, що не має відношення до паркування. А щодо випадку Вікторії, усе законно.
Фактично, двір будинку – це так зване, можна сказати, спільне майно мешканців будинку. І якщо вона орендувала у власника, то, відповідно, власник їй передав, зокрема, і право користування прибудинковою територією. Вона може паркувати там свою автівку, оскільки вона фактично є належним користувачем квартири і, відповідно, має такі ж права, як і власник в частині користування майном.
А от за анонімні послання із погрозами можна отримати штраф у розмірі до вісімсот п'ятдесяти гривень.
Якщо ви бачите цю записку на своєму автомобілі, наприклад, під двірником, то ви це фотографуєте, потім під відео розгортаєте її і дивитесь, що там написано. Після цього можливо викликати поліцію, яка зафіксує те, що було, відбирає пояснення особи, яка викликала, і таким чином це вже фіксується документально.
Нерідко жителі багатоквартирних будинків самовільно відгороджують паркомісця. Приміром, у дворі Вікторії таких місць більше десятка.
Тут більшість місць загорожена ланцюгами, хоча це, в принципі, зелена територія була колись.
Адвокат Кирило Казак пояснює, ймовірно, усі вони незаконні.
Будь-який стовпчик чи обмежувач паркувального місця – це так звана мала архітектурна форма, на яку треба, вимагається дозвіл. Якщо вони це зробили без погодження, то фактично це самовільні дії, самочинні, які з таким же успіхом можу я, наприклад, підійти, зняти ці обмеження, поставити свою автівку, і мені ніякої відповідальності за це не буде.
Притягнути до відповідальності самопроголошеного власника паркомісця непросто, адже необхідно довести, що саме він встановив ці обмеження. Тож перед тим, як викликати поліцію, варто спробувати відшукати його та пояснити незаконність його дій.
Тема насправді
Ой, а від чого взагалі ці малі архітектурні форми, взагалі вся ця проблема? Тому що місць мало загалом, не вистачає.
місць мало.
Машин багато, місць мало. От, якщо б це все придумали б заздалегідь. Ну, а що, а якщо...
Але мені здається, все, що стосується комунального господарства, це просто ворота в пекло. Тому що коли чат О С Б Б або просто чат будинку починає вирішувати якесь одне колективне питання, це просто щось страшне насправді.
А не як все на воїн, я вам хочу сказати.
Хоча, <laughs> хоча це незаконно насправді.
Там в своєму дворі на Оболоні. А як просто робити, насправді, якщо таке, такі обставини? Просто змиритися з обставинами. Не треба ставити ніякі архітектурні малі форми. Ви розумієте, що вас більше, ніж місць. А, і хто раніше приїхав, того і капці. Ну, а що робить? А що робить?
Виходить так.
І не треба там оцих всіх баталій, війн і так далі, тому подібне. Або вирішувати глобальне це питання на іншому рівні.
Але це вже тоді точно війна. Це вже тоді точно війна між, між сусідами.
Але з іншими. Це війна вже з іншими, з можновладцями, з місцевою владою.
Це так.